Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Олена та Денис. І сьогодні ми балакаємо про нову екранізацію книги, а саме, що вона за книга?
У нас книга Кадзуо Ісігуро «Не відпускай мене». Книжка британця японського походження, Нобелівського лауреата. І в нього екранізовано вже два твори, наскільки я знаю, можливо більше, але я знаю про два. Це «Не відпускай мене» і «Залишок дня». Ну, але сьогодні будемо говорити саме про «Не відпускай мене» і про фільм із Кірою Найтлі.
Да, з Кірою Найтлі і з одним із людиною павуків.
Так.
<laughs> Ось. Хоча одразу скажу, що цей актор мені взагалі не подобається, його гра та все інше. Я подивився вчора фільм, ось накануні, щоб е, так по свіжим, сказати, емоціям про нього побалакати. Прочитав е, стислий е, пересказ книги. Цю книгу я не читав, але у нас є плюс, ти читала <laughs> і дивилася фільм. Ну, як завжди, я готуюся до відео. Так. Е, кажу одразу, мені ідея та фільм не сподобалась, та книги, тому спочатку розповідай ти, що тобі сподобалось в книзі та взагалі твої враження про книгу та її кіноадаптацію.
Е, історія е, книги мені сподобалась. Це було, е, ну так, е, трохи незвично. Е, це антиутопія, хоча е, ну, її називають антиутопія, я б так її не називала, оскільки м, коли ти читаєш книжку, тобі здається, що ти читаєш реалістичний, реалістичну історію, що це аж ніяка не фантастика, так, з якимись такими елементами, які е, теоретично могли б бути е, в нашому світі, якби десь ми трошечки там звернули не туди. Тобто, ну, е, генетика, вона розвивається, і насправді я думаю, що плюс-мінус це реально вже зробити, так як в цій книзі. Але тут для автора було найважливіше розглянути етичні питання.
Я тебе одразу переб'ю. Сюжет для тих, хто не знає, про що ми тому вже розповідаємо про етичні, а ще не сказали про сюжет. Є технології в медицині, технології в медицині розвинулись настільки, що можна клонувати а, людей і за допомогою створених цих клонів вирощувати їх як донорів органів. Ось. Ну, а далі вже Олена продовжує.
Так, ну і показується нам цей світ на е, основі школи, спеціальна школа для цих клонів. Тобто, доки вони маленькі, вони от просто собі живуть. Ну, сказати, що вони там навчаються, особливо ні, бо їх не готують також, от як звичайних людей, до соціального життя. Тобто ми навчаємо в школі, ми отримуємо якісь знання і ми вчимося жити в соціумі. То в цій школі їх цьому особливо не навчають. Тобто, ну, вони там просто якби дорослішають. І для них важлива фізична підготовка, щоб було в них гарне фізичне здоров'я. Це що найперше. Діти самі не знають поки що про свою долю, але дуже багато шириться чуток, різних таких легенд, і з цього всього можна, як з пазлів, з мозаїки скласти картину про те, що буде далі. Вони розуміють, що вони якісь особливі, не такі, як усі, але в чому цей сенс, вони вже розуміють тоді, коли починають дорослішати.
Оце ж в книзі у нас є такі натяки, а в фільмі нам показано просто в лоба, коли одна з вчитель, вчительок просто каже, що вас вирощують на органи. Ось і все.
Так, ну це в фільмі дуже різко, оскільки там мало якби екранного часу, і тому так розгорнути так повільно, як у книзі, звичайно, не виходить.
Да. Да, да.
І е, плюс тут є е, історія дружби, історія кохання, три головні герої – це Рут, Кеті і Томі. Е, вони навчаються всі в цій е, спеціальній школі, вони всі втрьох є клонами, і, е, і от як вони між собою дружать, заздрять, ревнують, дорослішають, це все показано. І якби основний посил автора в цьому, що вони абсолютно нічим не відрізняються від людей, в них такі ж почуття і переживання, як і в звичайних оригінальних людей, можна так сказати, але суспільство і світ їх не сприймає як повноцінних людей, тобто це клони і це просто матеріал. До них ставляться так, ну, можливо, окрім деяких вихователів, як виняток. В фільмі цього майже не показано, на жаль. В фільмі основною зробили саме любовну лінію, і через це фільм дуже-дуже багато втратив, втратив саме в головній ідеї, в яку, заради якої ця історія і була створена, вона просто втрачена.
Да.
І найбільше для мене розчарування – це те, що так просто зіпсували, скомкали, запороли е, історію з касетою і з піснею.
Ага.
Тобто е, кни, е, назва книжки «Не відпускай мене» – це рядок із пісні. І там на цьому це пісня, яка записана на касеті, і ця касета відіграє важливу роль там в сюжеті, в відчуттях героїв, е, в розкритті теми, ідеї книжки. І Вона виринає впродовж усієї книжки. В фільмі вона згадана одним маленьким епізодом, і там далі абсолютно немає ніякого розвитку. Я думаю, що хто не читав книжку, а просто подивився фільм, він абсолютно не зрозумів, чому так називається фільм і взагалі до чого ця пісня. Ну, тобто, абсолютно ніхто цього не зрозумів. Ну, тобто, мій висновок: краще, сто відсотків краще читати. Тоді вже, якщо захочете, можна ще й подивитися фільм, але не обов'язково.
Ось, а тепер моя думка про <laughs> все це. Ну, взагалі-то більш про книгу, тому що фільм, ідея фільму взята ж з книги, що логічно. І ось сама ідея книги, ось мені що дуже не сподобалось, то це те, що люди, котрі знають, що їх, ну, можна сказати, як тварин вирощують на забой, як ми зараз, ми вирощуємо зараз худобу для того, щоб її забити та з'їсти, також само вирощують людей для того, щоб забити їх, забрати органи, ну, забити це я так утрирую, але щоб забрати їх органи та для того, щоб інші люди за що, за їх рахунок жили. І ось, коли людина, вона, добре, вона дитина, але коли вона виростає, коли вона вже, ну, ми тут бачимо вісімнадцятирічних людей, дорослих, навіть більше, котрі знають, що для чого їх виростили, що а, їх просто в один прекрасний момент вб'ють. Причому на, ніхто зовсім не буде зважати на це, що це морально, це толерантно, ні, як це виглядає, і просто б'ють, і ніхто не буде, навіть нікого совість не буде мучити. Ось. І людина, знаючи це, вона просто смиренно чекає цього часу, навіть після того, як у них перший орган е, вийняли. Ну, перший вийняли, ще три, і після третього людина помирає. Ну, що ж, помру, да? І мені настільки ця ідея взагалі якась вона, ну, видалась тупою, тому що навіть дивлячись на нашу історію, на тих же самих рабів, котрих везли з Африки, просто цілими кораблями. Ті ж самі раби, котрі жили цілими великими поколіннями якогось а, одного рабовласника. І теж вони все життя прожили ось в цих умовах. Це для тих, хто скаже, ну їх прозомбували, їх це, їм це все нав'язувалось, промивкам мізків. Але ті ж самі раби, котрі все життя в не в одному поколінні прожили, знаючи те, що їх, а, ну, по факту вони коштували як якийсь кінь, а, і це історично є, є записи, що там один раб, звичайний, він, його могли продати за бутилку якогось віскі дорогого, чи замінити, просто змінити за коня. І те люди, вони Вони влаштовували бунти, вони вбивали тих рабовласників, вони хоча б якось намагалися звільнитися, втікти звідти, якось змінити своє життя. Добре, раби, це десь далека історія, це не наша історія, наші, наше кріпацтво, візьмемо це. Скільки було кріпацьких бунтів, коли і панів звергали, і брали, просто уходили на січ кудись, ставали вільними людьми, козаками. Ну, дуже велика просто кількість прикладів з нашої з вами історії, де люди не хотіли так жити, тим паче усвідомлюючи. Я розумію, якби це було щось на кшталт матриці, де людина в коконі, в інкубаторі, можна сказати, вона нічого не розуміє, вона там все життя провела в які, в якомусь, ну не в комі, а в якомусь такому стані під транквілізаторами, просто вона вирощується як живий здоровий організм, з нього винімають, дістають органи, і людина, ну, вона не усвідомлює, що з нею відбувається. Тоді да, це може працювати, це ідея. Але тут нам показують, і що фільми це показують, що в книзі, що люди просто, ну, ну помремо, то помремо. І взагалі не цікаво те, що там у нас своє життя, переживання, те, що ми там щось відчуваємо, що є кохання у нас, не кохання, просто бажання жити. Ну, десь така ідея. І знову ж таки, і через це, те, що нічого не змінюється на протязі всієї книги, ось, ми бачимо, що взагалі не змінюється нічого. Не настрої головних героїв, не настрої, нічого не змінюється в суспільстві, в тому, що відбувається. Тобто, у нас є на початку фільму заданий один наратив, і цим же наративом закінчується все. І навіть посередині фільму не відбувається нічого, щоб або змінило цей наратив, чи змінило цю атмосферу, ну, задані правила, за якими це все йде. Або я б розумів, якщо б воно нічого на початку, на кінці було, виявилося б однаковим, воно нічого не змінилось би, але щоб всередині фільму щось таке, якийсь бунт, спротив, щось би відбулося, але його придушили би, і на кінець фільму ми повернулися б знову на початок, нічого не змінилося. Я б це б зрозумів. Але коли весь фільм а, та книгу просто монотонно розповідають, як люди, ну, чекають, ну, можна сказати, грубо кажучи, своєї смерті, і там щось на фоні хтось закохався, хтось ні, і ну, не цікаво.
Ну, насправді, зміни там відбуваються, а, ну, в книзі принаймні, але зміни в суспільстві, не в свідомості героїв. Те, що ти кажеш, це слушно, я ну, теж вважаю, що, ну, напевно, ну, можливо, нам показали лише маленькі, от, нам вся увага була на цих трьох героїв, можливо, десь там бунти і були, просто якби нам їх не показали. Але настрої суспільства змінились і змінились в гіршу сторону, в жорсткішу, бо насправді, е, от ти говорив там, що як ферма, як кури, то е, е, тут була школа, і за, їм до, ну, там, за ними доглядали, все, е, але Від початку цієї історії до кінця змінилось те, що тепер уже немає цієї школи, її зачинили, і тепер справді от цих клонів вирощують, ну, напевно, в умовах як ферми.
Да, її закрили. Да.
Тобто все ще погіршилось і тенденція, що буде ще гірше. Ці вихователі, вони були єдині в світі, які намагались захищати і довести, що цих людей таки, також є душа, там, що вони так, такі ж, як і всі. Але все ще погіршується. Тобто ем, мета Ісігуро було саме показати, ну, так, якби трохи шокувати і показати, що якщо ми будемо закривати очі на такі етичні проблеми, до чого це може призвести. Ну, звісно, так, з, бунти б точно були, якби така ситуація була, і це якраз було б і обнадійливо, але тут от він саме хотів показати не з точки зору цих клонів, а з точки зору нас, що ну, невже ми можемо допустити до, до, до такого.
Ну, але з іншого боку, це ж ми бачимо, що це якийсь паралельний, <laughs> паралельний світ, <laughs> паралельна історія, де це стало, ну, взагалі-то, в принципі, ні, ні, я за те, що це стало нормальним.
Плюс-мінус наш час.
Тобто це таке, як для нас ходити купити хліба.
Багато жахливих речей в світі ставало, ну, майже нормальним.
Да. А знову ж таки, ось, проводячи аналогії, паралелі, там це нормально, що людей вирощують як худобу на органи. Та, а у нас зараз ми живемо в той час, де всі знають, що є велика кількість проявів рабства, і це теж, в принципі, нормально, ми нічого з цим не робимо. Так, десь там хтось якусь кодло їх вскрив, людей начебто звільнив, але знову ж таки відправив їх на, назад, на їх е, батьківщину, де вони знову можуть потрапити в це рабство. Тобто в наш, в наш час є дуже велика кількість неприйнятних речей, з котрими ми начебто боремося, чи те ж саме рабство, вже просто за нього я вже кажу, що ми його вже побороли, його відмінили, але по факту воно все є біля нас, і ті самі круті кросівки, котрі ми вносимо, є дуже величезний шанс, що це шила якась дівчинка десь в цеху в Китаї чи де це в Індії, просто як рабський труд, але ну, зате у нас є класні кросівки. І знову ж таки питання, а, так, можливо, він хотів застерегти, але як можна застерегти від того, що вже є, і це вже нормально в нашому суспільстві?
Ну, так от він і хотів привернути увагу, що е, жахливі речі можуть сприймати суспільством як нормально, і, ну, і це жахливо тим, що ніхто цього не бачить. Можливо, ці виховательки, які там намагались щось там змінити, але їм не вдалося. Тобто, ну, подивіться, можливо, і довкола вас щось таке відбувається, а ви, а вам здається, що це нормально. Ну, от такі думки можуть виникати після прочитання книги і, ну, напевно, в цьому й сенс.
Ну, не знаю. Ну, на мою думку, я і так знаю, що дуже багато чого незаконного та поганого, що стало нормою, є вокруг нас.
Те, що ми просто не помічаємо або не хочемо помічати, і при цьому казати, що ось в майбутньому, можливо, буде так, навіщо казати, якщо це вже є про нас зараз при нашому житті.
Ну,
Пиши про те, що вже є про нашому житті, акцентуй увагу.
інша точка зору, і вона, можливо, дозволить якось по-іншому подивитися і на те, що є реально в нас.
Продовжуючи тему, що мені не сподобалось, ну, це закінчуючи тему. Книга написана у дві тисячі п'ятому році, екранізація була у дві тисячі десятому році, але у дві тисячі п'ятому році виходить фільм «Острів», якщо ти його знаєш чи не знаєш, то чула, де також само вирощують людей на, як донорів, але там вони не знають те, що вони клони, і те, що вони... Та ж сама історія. В фільмі «Острів» нам показують те саме. Люди, котрі живуть на якомусь, в якомусь центрі, вони не знають, що вони клони, вони не знають, що їх будуть використовувати як донорів, але вони знають, що прийде час і самих-самих обраних заберуть і відвезуть на якийсь райський острів, де у них буде все, краще життя, ніяких обмежень, і взагалі буде все, що а, вони мріють. І потім вони дізнаються, що ніякого острову нема, а їх відвозять туди, вскривають, забирають органи. Те ж сама історія. І люди, котрі про це дізнаються, ну, теж головні герої, звісно, що не всі, але потім це і на всіх вплине, вони дізнаються і вони хоча б щось роблять, вони намагаються втекти. І це при тому, що вони не все життя про це знають, що з, ну, не з маличку, але з підлітства, що вони знають, що вони стануть просто донорами. Вони це дізнаються, тобто, і намагаються хоч щось змінити, вони тікають, їх намагаються впіймати та все інше. Дуже класний фільм, і ось мені аналогія. Це фільм надихнувся цією книгою, чи книга <laughs> якось надихнулася цим фільмом, тому що, знову ж таки, сценарій пишеться не за місяць, і, можливо, десь хтось у когось щось підслухав.
Я не думаю, що е, на такому рівні це е, відбувається. Просто ці ідеї, видно, витали в повітрі, і це все було відбувалось паралельно. І хочу сказати трохи на захист книжки, що ти підходиш до е, цієї історії з вимогами е, жанру пригодницького, або там трилеру, або, ну, знову ж таки, антиутопії, як її обзивають. Ну, насправді вона не є ні тим, ні тим, ні тим, бо Ісігуро він не такий письменник, він, ну, скажімо, «Похований велетень» в нього взагалі притча, тобто він більше про сенси, і тобто це не пригода, не гостросюжетна, він і не планував такого, і ну, просто в нього історія, яка акцентує якусь проблему, а не він не, не це не те, що він хотів створити якусь там екшен, а в нього не вийшло. Ні, він такого і не планував. І тому міряти його мірками, там, от порівнювати з «Островом», ну, то зовсім інший жанр, і там були зовсім інші задачі.
Ні, я порівнюю з тим, що там щось е, герої намагаються зробити, щоб цього уникнути чи зменшити.
Ну, ну тут так, це слушно, я тут погоджуюсь, так.
Ось. А для мене це як велика серія чи великий роздутий твір а, якогось сезону «Чорного дзеркала». Ось, і все.
Ну, в принципі, так, є, є трохи.
Але там вони, так, але там вони набагато коротші терміни можуть це все показати та реалізувати. Не знаю, мені не сподобалось.
Ну, але ви можете прочитати і скласти свою думку, чи сподобається вам, чи не сподобається.
Це моя думка.
Можна потім переглянути фільм і сказати, можливо, вам фільм, наприклад, сподобається більше, ніж книга. Так теж буває. До речі, він знятий доволі красиво.
Я от хотів сказати, не встиг, от що мені дуже тут сподобалось, найбільше з фільму. Ну, по-перше, це актори непогані, окрім Людини-павука. Ось, а друге, це дуже круті і такі смачні плани Великої Британії. Тобто ці тумани, ці домівки, оселі, міста. Ну, це дуже круто. В естетичному плані фільм шикарний. Ну, а в наповненні мені не сподобалося.
Можна просто ввімкнути і порелаксувати на картинку.
Да, ти бачиш, що музика там до релаксу також спонукає.
Так.
А книга є в нашій бібліотеці. Приходьте, беріть, читайте та насолоджуйтесь. А з вами була Олена, Денис та до нових зустрічей.
Бувайте!